Що у вас зміниться в цьому році? Поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Попереду дуже багато цікавих розкладів, а також інструменти по психології стосунків. Це те, що треба знати і користуватись. Тепер, що зміниться у вас в цьому році? Ви тільки подивіться. Карта помірність. Ну, це коли людина виздоравлює, налагоджує стосунки, це коли ви знаєте, отримуєте якесь примирення. Шістірка жезлів – це лідерська позиція, перемога в чомусь. Ви отримаєте те, що захочете. Може, це популярність, може, це якийсь дуже класний статус у чомусь, коли ви відчуваєте себе на коні. І зірка – це дуже класні перспективи, ви отримаєте надію на те, що ви сподіваєтесь, у вас все з'являється в перспективі. Тобто тут і те, що у вас все буде, знаєте, налагоджуватись завдяки цієї карти, це старший аркан, помірність, примирення, коли ви виздоравлюєте, коли ви знаходите в чомусь баланс, золоту середину і заспокоюєтесь. Карта переможця, карта, коли ви отримуєте те, що ви хочете в чомусь у стосунках, в роботі, в якомусь проєкті. І зірка каже про те, що це романтика, це перспективи класні, це дружба, це така, знаєте, дуже атмосферна карта, коли все от просто класно складується і у вас це продовжується. Знаєте, все дуже класно і є перспектива, що буде ще краще. Дивіться, три просто суперські карти. Подивіться на цю енергетику. І обов'язково ставте «приймаю» і «дякую». Це важливо, щоб збулось найкращим чином. І приходьте на особисті консультації, я вас чекаю.